Війна — найстрашніша подія у житті кожної людини, особливо для дітей.
двадцять восьмого жовтня відзначається День визволення України від німецько-фашистських загарбників. У ході Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Війни бойовими нагородами було відзначено близько двох з половиною мільйонів воїнів-українців, серед яких було чимало розвідників. Ми пам'ятаємо героїв, чия боротьба і героїзм сприяли звільненню України від нацистів.
Сьогодні ми згадаємо кілька імен односельчан, які були дітьми, коли йшла Друга світова війна.
Катерина Терентьївна Щурова народилася двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Вона дитина війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Жінка пропрацювала вчителем все своє життя. Дуже теплими словами згадують учні Катерини Терентьївни як самовіддану трудівницю, вчителя з великим серцем. Вона віддавала себе дітям, згадує син Катерини Терентьївни. Щороку свою колегу вітають педагоги школи номер шість та односельчани. Всі з радістю згадують роки її праці. Нині Катерину Терентьївну доглядає син. Ми пам'ятаємо вашу історію.
Науменко Віра Андріївна народилась двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. В сім'ї було четверо дівчаток. Віра Андріївна була третьою. Тато пішов на фінську війну і не повернувся.
А їх мама Ульяна Дементівна виховувала дітей сама. Щоб прогодувати дітей, вона шила одяг на замовлення, а люди платили хто чим міг. Доньки допомагали виконувати всю домашню роботу, збирали дрова, готували їжу, доглядали молодших дітей. Ірина Павлівна, донька Віри Андріївни, згадує розповідь з дитинства своєї мами, як гуділи літаки, і вони швидко садили в ковдру наймолодшу Ніну і спускалися в погріб, там лежали старі подушки та інші теплі речі. Сиділи там, поки ставало тихо. Зараз Віра Андріївна мріє про мир. Ми пам'ятаємо вашу історію.
Остапова Ніна Семенівна народилася дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Із слів Ніни Семенівни тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли мені було шість років, народився брат Миколка. Пам'ятаю, як німці заїхали на мотоциклах та окупували село. Люди продовжували працювати. В нашій хаті стояв апарат, згадує Ніна Семенівна, через який фашисти спостерігали за в'їздом в село. Німецькі окупанти почали виселяти людей з будинків. Почалася справжня війна. Наш тато був стрільни-, е, стрілочником. Водив, е, партизанів додому вночі. Батько приводив їх, вони грілися, а вдень поверталися до лісу. Маленька Ніна на-, е, носила їжу партизанам у корзині. Одного разу німецький солдат помітив дівчинку з корзиною та дав знати, що це робити не можна. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році почали заходити німці масовіше, палити будинки, вантажити на машини речі, які грабували в мирного населення. Скрутно було. Їли мерзлу картоплю, корів забирали. А ті, в кого залишалися, ділилися по тижням з сусідами, щоб вижити. Сьогодні Ніна Семенівна не чує на ліве вухо. І це те, теж нагадує про ті жахливі часи, коли німець штовхнув дівчинку і від сильного удару вона лишилася слуху.
Після закінчення війни Ніна Семенівна ходила до школи, закінчила сім класів, працювала на льодянику, потім на заводі. В селі Суботів одружилася, народила двох діток. шістнадцять років жінка працювала в яслях, садочку, п'ятнадцять років у сьомій школі. Ніна Семенівна гарно вишиває, шиє, справжня трудівниця, має нагороди, ветеран праці. Нині Ніна Семенівна проживає з донькою Тетяною, яка з любов'ю піклується про неї. Ми пам'ятаємо вашу історію.
Боброва Марія Іванівна, учасниця партизанського руху у період війни з німецько-фашистськими загарбниками. Марія Іванівна була дуже активною, працьовитою, сміливою жінкою. Виховувала сина, тяжко працювала на двох роботах. Після важкого дня зморено сідала вишивати. Ще жінка душевно талановита, декламувала вірші, мала чудову пам'ять, самостійно обробляла тридцять п'ять соток городу, смачно готувала, любила зустрічати гостей. Серед особливостей цієї неймовірної жінки був спів. Вона любила співати, співала до останнього і нічого не боялася. Ми пам'ятаємо вашу історію.
Хватов Микола Дмитрович народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року в багатодітній сім'ї. Мама виховувала самостійно дітей, адже тато пішов на фронт і майже відразу загинув.
Микола Дмитрович закінчив три класи. Будучи ще хлопчиком, у період Другої світової війни був маленьким годувальником, згадує розповіді батька донька Людмила. Хлопчик пас худобу по найму, жив тим часом у лісовій хижці. З жалем Людмила переповідає про голод і холод, який спіткав і їхню бабусю з дітьми. Всім було важко. Микола Дмитрович виріс і став справжнім трудівником, працював слюсарем-зварювальником на машинобудівному заводі. Разом з дружиною виростив доньку.
Сьогодні Миколу Дмитровича доглядає любляча донька Людмила. Ми пам'ятаємо вашу історію.